Зараз знаходжусь в Вінниці, приїхав до клієнта побачити, як зробили хлопці в дуже складному будиночку. 300 квадратів, складний дуже будинок. По технології, тобто брус, вклеєний склопакет і все майже скла, тобто з таким панорамою. Робили яблотрон систему, розкладали плоскі повітроводи від компанії Vents по полах. Там потім буде шумоізоляція підходити, і спеціальні поли будуть дерев'яні накладатися на цю основу. Поставлені два канальних кондиціонера. Один стоїть у нас в тамбурі в вхідній зоні. От тут у нас з'єднана рециркуляція від одного канальника і другого канальника в одну рециркуляцію. Там у нас буде подача, і подача буде в кухню канальним кондиціонером через лінійний дифузор. Обов'язково хлопці.